Біля головних ялин міста сила-силена людей. Тут зібралися і дорослі, і малі. Хтось фотографується біля новорічного дерева, хтось біля нового сніговика. Інші чекають дива в День Святого Миколая. Лучани розповіли, про що вони мріють передусім.
Щоб можна було сказати що про Україну, що це хороша країна, вона і зараз є хороша країна, і в ній живуть, ну, забезпечені люди, бо, мабуть, сьогодні цього нам дуже бракує.
Надіємося, що в нашій країні нарешті все буде добре, нарешті запанує мир, і ми будемо переживати, що ми будемо нашим діткам купляти, а не переживати, що наші хлопці роблять там на сході.
Всі ми хочемо, щоб війна скоріше закінчилась, щоб рівень життя піднявся, робочі місця нові, щоб були, люди краще зажили.
Святковий настрій дарували дітлахи. На сцені вони співали новорічні та різдвяні пісні. Привітати зі святом прийшов луцький міський голова Микола Романюк. Він розповів, якими подіями був насичений дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Подивіться на площу, подивіться на людей, подивіться на їхні посмішки. Тобто життя продовжується і, і зроблено дуже багато, але роблять хто? Не міський голова, не тільки міський голова, не тільки міська рада, а все це роблять люди.
Із вітальними промовами також виступили священики всіх конфесій. Святий Миколай не оминув подію. Він звернувся до дітлахів та дорослих з проханням дбати один про одного, а також засвітив новорічні ялини.
П'ять, чотири, три, два, один.
До слова, близько ста тисяч гривень із міського бюджету виділили на закупівлю прикрас для новорічних ялинок. Цього разу краса буде трохи економнішою. Кількість гірлянд збільшиться, однак споживання енергії зменшиться. Традиційно в День Святого Миколая у Луцьку засвітили три новорічні ялини. Лучани сподіваються, що дві тисячі шістнадцятий рік принесе їм мир і злагоду у родини.